Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку доволі важливу тему. Вона в тій чи іншій мірі зачіпається в кожному моєму відео і приділяється дійсно велика увага саме цьому симптому залежності, тому що не пропрацювавши його, не пропрацювавши саме цей механізм захисту, ми не можемо пройти далі, психіка не пропускає людину далі по одужанню. Але це стосується не тільки залежних, а й співзалежних. Це відео має дати пояснення, чому алкоголік не бачить свою проблему, чому наркоман не бачить сенсу їхати лікуватися, чому їхні близькі співзалежні продовжують жити в цьому пеклі і не приймають ніяких мір для того, щоб щось змінити. Чим алкоголік, наприклад, який не розуміє свою проблему, відрізняється від залежного, від алкоголіка, який просить про допомогу, хоча вони знаходяться, наприклад, приблизно в одній такій самому положенні, в такій самій ситуації. І як працює система ілюзій у залежних та у їх близьких. Сьогодні ми поговоримо про такий механізм захисту психіки, як заперечення. Саме воно не дає в повній мірі побачити реальну ситуацію, яка склалася в житті залежного та й взагалі в житті всієї сім'ї. Саме воно захищає психіку людини від душевного і внутрішнього болю, який вона відчуває, коли тверезіє і дивиться на ситуацію, яка склалася. Саме заперечення змушує людину залишити все як є і виправдовуючись і наводячи різні аргументи, щоб не приймати ніякі міри. Як і все, що є в людині, має свій сенс, так і заперечення має свій сенс і свою функцію в нашому організмі, в нашій, в нашій психіці. Саме головна функція заперечення – це захистити людину від внутрішнього душевного болю, і саме заперечення ставить під сумніви якусь інформацію, якісь факти, які можуть нанести людині біль. Наприклад, втрата якоїсь рідної і близької людини. І перша реакція у людини – це не може бути. Психіка ставить під сумніви цю інформацію, ці факти. І іноді потрібно багато часу для того, щоб ця інформація пройшла всі слої заперечення і дійшла до усвідомлення людини. Доки психіка буде не готова прийняти цю інформацію, вона буде ставитися під сумніви. Але у випадку із залежністю, алкоголізмом, наркоманією, ігроманією чи співзалежністю, заперечення грає більше на руку і зі сторони, і на користь саме хвороби. От уявіть, поставили людині, наприклад, якийсь медичний діагноз, там, рак першого чи другого ступеню, і якщо вчасно почати лікування, прийняти якісь міри, то можна вилікувати цю хворобу. Але людина заперечує, наприклад, наявність цього факту. Вона не хоче приймати те, що в неї є хвороба, і, відповідно, не приймає ніякі міри. В той час, поки людина заперечує цю хворобу, хвороба прогресує і переходить з однієї ступень, з одного ступеню до іншого, і До того часу, доки взагалі ситуація не стане безнадійною. І доки людина заперечує цю хворобу, хвороба просто робить своє діло. Те ж саме можна сказати і про залежність. В той час, доки людина не приймає факту наявності в себе залежності, хвороба все рівно прогресує, там заперечує людина чи не заперечує, але хвороба просто робить свою справу і точно не на користь людині. В ілюзії, сформованій запереченням, набагато легше, безпечніше і, здається, комфортніше. Втік просто від реальності і все. Залежний взагалі по-іншому бачить цей світ, його свідомість спотворена запереченням, і він живе в такому своєму ілюзорному світі, тому не потрібно від нього чекати якогось реально критичного, об'єктивного ставлення до якихось речей. Такий спосіб життя стає для нього звичним, і те, що об'єктивно зі сторони людям здається вже неприйнятним, для нього це норма. Він не бачить головного, того, що він залежний від алкоголю, від наркотиків, від гри, які з часом стали для нього засобом уходу від проблем, позбавлення якихось негативних емоцій чи переживань, чи взагалі способом веселого проведення часу. І він усіма своїми силами захищає свій спосіб життя. Люди, які намагаються залежному пояснити, що в нього є проблеми з залежністю, що йому потрібно щось міняти, що йому потрібно зупинитися, підсвідомо сприймаються залежним як вороги, які хочуть забрати у нього найвищу, найвищу цінність чи єдиний спосіб обезболитися, розслабитися чи отримати задоволення. Розум залежної людини дуже коварний, і він всяким різним чином пояснює людині, чому в нього дійсно нема проблем, наводить аргументи, виправ-, виправдовує його і пояснює, чому йому не потрібно нічого міняти. Залежному насправді дуже боляче і не хочеться дивитися на те, що відбувається в його житті, і саме тут йому на допомогу, так би мовити, приходить заперечення, за допомогою якого він опиняється у владі самообману. Він починає вірити в те, що всі, крім нього, винні в його бідах, що в нього взагалі немає проблем із вживанням, чи те, що він повністю може контролювати свою хворобу. Співзалежні, так як і залежні, дуже часто заперечують факт наявності в сім'ї залежності чи співзалежності в собі. Вони виправдовують поведінку залежного, перекладають відповідальність, якось аргументують, чому він так себе веде, він не хворий, але це просто якісь там в нього якісь проблеми, наприклад. Вони применшують значення залежності на проблеми, які виникають у залежного в житті, пояснюють це якимись іншими фактами, і не розуміють того, що йому потрібно лікуватися належним чином. Але найголовніше, вони не розуміють того, що саме їхня поведінка, їхня співзалежність має прямий позитивний вплив на формування залежності в їхньої близької людини, і вони своєю поведінкою допомагають людині деградувати і вмирати.
І, звичайно ж, сім'я, в якій об'єктивно є залежність, є проблема, але всі члени сім'ї заперечують цей факт, заперечують наявність цієї проблеми, приречена. Вони один підтримують і підживлюють ілюзію один одного і продовжують крутитися в цьому пекельному колі. І для того, щоб це коло розірвалося, потрібно комусь все-таки допустити вірогідність наявності проблеми і приймати якісь рішення для того, щоб обірвати це коло. І частіше всього це стають близькі. Звичайно, на початку вони не розуміють свою якусь роль в цьому, але принаймні вони зі сторони бачать, куди котиться життя їх близької людини і починають його мотивувати на лікування. Проте є такі випадки, коли вже навіть залежний усвідомив те, що в нього є проблема і просить про допомогу, але його родичі, співзалежні, переконують його в зворотньому, переконують, що не так все погано, ти що, там візьми за голову, вкрути собі голову, прийми рішення, влаштуйся на якусь іншу роботу, там підживлюють його ілюзію, тобто і переконують його у зворотньому. На жаль, буває і так. Якщо є залежність, вживання алкоголю, наркотиків чи пристрасті до азартних ігор, то в будь-якому випадку у людини є наслідки у всіх сферах життя: погіршення фізичного стану, харчування, сну, психологічного стану, взаємостосунків у сім'ї, на роботі, у навчанні, погіршення фізичного і матеріального стану, брехня, маніпуляції, егоїзм – це все є наслідок залежності. І якщо ми навіть заперечуємо ці факти, це не відміняє їх наявність. Визнаємо ми залежність чи ні, їй все рівно, вона продовжує робити свою справу, а саме руйнувати життя. Тому перше, що потрібно, це усвідомити факт наявності залежності як хвороби, яка потребує спеціальної терапії. І зрозуміти те, що всі вище перераховані наслідки – це є наслідок саме вживання, саме такого способу життя, а точніше мислення, яке призводить до цього. Зазвичай людині, щоб прийняти якусь болісну чи неприємну для себе ситуацію, потрібно пройти всі п'ять стадій прийняття. По-перше, це заперечення, тобто не може бути. По-друге, це злість і агресія по відношенню до себе чи до інших, пошуки винних. По-третє, це торги, навіщо це все мені, за що це все мені. Потім депресія і вже потім прийняття. Але у залежних та у співзалежних, які не усвідомлюють свою проблему, цей весь процес блокується запереченням. Заперечення – це один із симптомів хвороби, але один із найголовніших симптомів, тому що він блокує і перекриває можливість працювати далі з людиною. По-перше, потрібно усвідомити наслідки свого життя, крім того, що потрібно усвідомити свою хворобу, прийняти відповідальність за ці наслідки, усвідомити свої помилки і прийняти також за них відповідальність, визнати в собі якісь негативні якості, які не хочеться в собі визнавати, визнати своє помилкове мислення, свої помилкові переконання. І це все, з чим потрібно працювати, і без пропрацювання заперечення Ця робота виявляється неможливою. Саме тому в процесі реабілітації велика увага приділяється саме роботі з запереченням. Отже, які існують види заперечення? По-перше, це пряме, просте заперечення. Я не алкоголік, я не наркоман, я не ігроман. У мене нема взагалі ніяких проблем. У співзалежних це може виглядати так: я не співзалежна, в нього проблеми, його і лікуйте, до чого тут я, єдина моя проблема – це він. Іноді дуже прикро, але це виглядає так, що е, мій син не може бути наркоманом, мій син не алкоголік, цього не може бути, щоб він був хворий. І, на жаль, такі випадки закінчуються дуже плачевно, коли мама свого сина наркомана десятий раз вже везе в наркологічну клініку прокапати, і там говорять, що йому потрібна спеціалізована допомога, реабілітація, там, що він наркоман, а вона ще й злиться е, на на цих лікарів, злиться на всіх, хто пробує відкрити їй очі. Це дуже плачевні насправді ситуації. І, знаєте, батьки часто виявляються останніми, хто взагалі дізнається про проблему в своїй родині, тому що зі сторони там люди могли вже давним-давно бачити, що залежність існує, що їхня дитина там знаходиться в залежності, у вживанні. Але батьки не могли цього бачити, заперечення їх сліпило і не хотілося визнавати цього факту, тому що боляче визнати факт наявності залежності. І до того ж потрібно тепер приймати якісь міри для того, щоб щось робити. Слідуючий тип заперечення – це мінімалізація, тобто применшення проблеми. Тоді, коли залежний порівнює свою залежність із залежністю інших людей, так би мовити, когось набагато гіршого. Я ж під заборами не валяюсь, не напиваюсь до такої міри, я ж ще не колюся, я ж з дому нічого не виносив і так далі. У співзалежних також це проявляється применшенням проблеми, тобто він дійсно ж під заборами не валяється, він же ще в мене ходить на роботу, в нього ще залишилася, наприклад, дружина, в нього ж ще не було, наприклад, білої гарячки і так далі, тобто применшення проблеми. Раціоналізація. Третій тип заперечення – це коли людина пояснює, аргументує своє вживання, чому він вживає. Для того, щоб зняти напругу, для того, щоб розслабитись, для того, щоб відволіктись від чогось. Я вживаю, тому що я багато працюю і так далі. Співзалежні родичі також дуже часто виправдовують вживання своїх близьких саме такими приблизно аргументами. В процесі одужання від співзалежності дуже яскраво виражено такий тип заперечення – це коли співзалежні говорять так, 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 мені потрібно, але не приїздять на групи, аргументуючи це якимось чином, тому що немає коли, тому що працюю, тому що далеко їхати і так далі. Хоча, дякувати Богу, на групах є, є мами, які приїздять дійсно здалеку і знаходять таку можливість, тому що розуміють важливість взагалі цих заходів і правильно виставляють свої пріоритети. Слідуючий тип заперечення – це інтелектуалізація. Всі, можливо, чули про якогось такого Чоловіка, який також двадцять років вживав алкоголь, пив і потім просто в один момент перестав вживати і, е, і до сих пір не вживає, і без ніякої реабілітації, без ніякої допомоги. Всі ми чуємо про цього чоловіка, можливо, навіть його хтось знає. І я вірю, що дійсно такі люди є, але, е, на жаль, залежні і співзалежні пояснюють свою бездіяльність таким чином, що, можливо, і він то також такий, просто йому потрібно захотіти, як цей дід Вася, який колись там кинув, і чекають цього моменту, доки щось в нього в голові там переключиться, і він просто в один момент перестане вживати. Тобто, ось так пояснюють свою бездіяльність. Такий також дуже частий вид заперечення – це контроль, тобто ілюзія контролю. Залежний думає, що він контролює процес, контролює залежність, контролює вживання, тобто знаходиться в такій ілюзії. Це також властиво і співзалежним по відношенню до залежного. Вони думають, що вони проконтролюють його. Часто це дуже виражено зі сторони саме чоловіків, батьків, що я його там влаштую на роботу, він в мене буде там під наглядом, я його проконтролюю, я його заберу в село, я його там, ну і так далі. Тобто така ілюзія, так би мовити, контролю – це також вид заперечення. Також у спілкуванні з залежним ви можете помітити такий вид заперечення, як відволікання уваги. Тобто, як тільки ви починаєте мову, наприклад, про його залежність, про його вживання чи про одужання, він автоматично переключається на якусь іншу тему, яка взагалі до цього не відноситься і не стосується. Це такий підсвідомий процес, він сам цього не розуміє. Наприклад, ви починаєте мову про вживання, що потрібно щось робити, а він відволікається, говорить взагалі про речі, які не мають до цього ніякого відношення. Також такий вид заперечення, як фантазії, це наше таке улюблене з понеділка, чи зі слідуючого місяця, чи з нового року перестану вживати, як воно є у залежних, чи переїду в інше місто перестану, чи одружусь перестану вживати, чи народиться дитина, почну по-іншому жити. І співзалежні також вірять в якесь чудо і продовжують його чекати, що все зміниться саме собою. Проекція – це коли людина переносить на інших людей свої якості, які не приймає в собі, приписує іншим людям свої дефекти характеру. Тобто залежний може дивитися на іншого залежного з такими самими симптомами, як в нього, і говорити, що це лікування потрібно йому. Чи, наприклад, співзалежна може побачити в іншій жінці, наприклад, прояви і симптоми співзалежності, які є в ній, і сказати, що ось їй точно потрібно лікуватися від співзалежності і їхати на групи. Найкращий і найефективніший метод подолання заперечення – це зворотній зв'язок. Саме тому е, реабілітаційний процес ґрунтується саме на груповій роботі і на зворотних зв'язках.
які дають клієнти один одному і таким чином руйнують заперечення один одного. Звичайно, в супроводі спеціаліста, психолога. І групова психотерапія – це найкращий і основний інструмент подолання саме заперечення. Також, звичайно, конкретні запитання від психологів, конкретні запитання у написанні завдань, а також конкретні відповіді на ці конкретні теми руйнують ілюзію, яка сформувалася в людині в процесі вживання, і допомагають людині усвідомити свою проблему, наслідки свого життя, усвідомити свої помилки та взяти відповідальність за своє одужання та взагалі за своє життя. Що стосується співзалежності, то вам також необхідні групи, необхідний груповий процес, і дякувати Богу, він такий існує. Приходьте обов'язково і долучайтеся до груп, адже зворотній зв'язок від таких самих людей, які знаходяться в такій самій ситуації, чи були в такій ситуації, він дуже цінний для вас, і за допомогою нього ви зможете відкрити очі на деякі речі взагалі в своєму житті. Тому що в індивідуальному консультуванні у співзалежних може виникнути деяке упередження, наприклад, чи якісь образи, чи якісь неприємні речі можете почути і образитися, а в процесі групи там краще дійсно відкриваються очі. Та й взагалі без пропрацювання заперечення і усвідомлення своєї проблеми ніякого результату далі не буде. Або хвороба керує нами, або ми керуємо хворобою. Дуже дякую вам за увагу. Надіюсь, ця інформація була корисною для вас. Обов'язково перевірте підписку, чи вона є, ставте дзвіночок, діліться цим відео, коментуйте, ставте лайк. Буду дуже вдячний за розповсюдження цієї інформації, щоб ще більше людей дізналися про такий метод, про такий вихід із тієї проблеми залежності, як реабілітація. От. Дякую за увагу, будьте здорові всі. З Богом.